Всім привіт, дорогі друзі! Та сьогодні ми з вами поглянемо БМП Бредлі. А перед початком цього відео я рекомендую вам поставити лайк, підписатися на канал, щоб не пропускати нові та цікаві відео з оглядами на військову техніку та з оглядами на набор лего. Ну що ж, перейдемо до самого огляду. Щоб ви порівняли розміри цієї БМП, я поставлю вам мініфігурку. Е, можна сказати, що вона приблизно в масштабі десь мініфігурки, можливо, навіть більше, ніж масштаб мініфігурки. Якщо порівнювати оригінальні розміри, розміри БМП Бредлі, е, то можна сказати, що вона десь приближена до масштабу, як має бути. З функціоналу сразу быстренько пройдемося. Це у нас обертання башні. Єдине, що в одну сторону вона обертається більше, башня наша, а в другу сторону вона обертається трішки менше, тому що у нас тут знаходяться ракети ТОУ. Тому вона не може обертатися повністю. Та й в оригіналі вона не обертається на триста шістдесят градусів. Але трішечки, як на мене, трішки чуть більше потрібно, щоб вона оберталася. З цікавих ще функцій в неї є задня апарель, яка повністю е, працює, скажімо, е, має функціонал не так, як на е, не так, як і на БТРі М сто тринадцять. Е, в внутрішній частині там нічого немає цікавого, там просто деталі, вам навіть не дуже сильно видно, що там знаходиться. Тому закриваємо нашу апарель та переходимо до детального огляду самої моделі. Ось так вона виглядає зі всіх сторін. Єдине, що б я б, можливо, потрішки замінив, це е, можна якось ще постаратися переробити ось цю ось лобову броню. Тому що, як на мене, вона трішечки не дуже схожа, як має бути. З озброєння е, цієї БМП це самі ракети ТОУ та двадцятип'ятиміліметрова пушка Бушмастер. Також ще додатково стоїть е, кулемет калібру дванадцять і сім міліметрів. Ось так продемонструємо піднімання самих наших ракет. Вони повністю піднімаються та опускаються, як в оригіналі. Зроблена ось така ось шторка, скажімо так, щоб коли відлітають різні уламки, щоб не попадали в самі ракети.
Зроблена ось така ось імітація на скриню для зберігання е, різних, е, різних е, потрібних речей. Та ще раз вам її покажу з усіх сторін. Ось. Хто вважає, що це доволі непогана БМП, поставте плюс в коментарях та оцініть, як вона вам. Як на мене, вона доволі непогано вийшла, тому вона заслуговує вашого лайка та підписки на канал. Ось, ще раз поставимо її за мініфігуркою. Довго розповідати про неї не буду, тому що довго розповідати тут немає про що. Швидкість її п'ятдесят п'ять кілометрів в самих останніх версіях, тому що в неї було посилення, посилена броня та е, додатково додаються е, ось такі ось екрани для захисту від е, всяких птурів е, та гранатометів. Різне додаткове озброєння е, додається також. Е, взагалі говорити про цю БМП можна довго, але з, якщо не робити це відео більше десяти хвилин, то основні характеристики та функціонал я вам показав. Ну що ж, кому сподобалось ось такий ось коротенький е, відеоогляд, поставте лайк, підпишіться на канал, повторю ще раз, тому що е, перегляди на нашому каналі не дуже е, низькі, а ось підписки доволі такі низькі, як для таких переглядів. Ну а хто не бачив попереднє відео з оглядом на космічний шаттл з конструктору лего, обов'язково перейдіть та подивіться. Це також дуже цікаве відео. Ну що ж, всім дякую за перегляд і всім пока!